Відео схожі на передвиборчі ролики, акції, що нагадують агітацію. Хтось це робить вживу, інші – у соцмережах. Хоча триває війна, політичне життя пожвавлюється.
Ви замість думати про перемогу вже думаєте про вибори.
Відверто кажучи, починаючи з жовтня, з листопада в Україні відновився політичний дискурс.
Вибори під час війни заборонені законом, але тиск на Україну з цього питання посилюється. Дискусія про народне волевиявлення вкотре пожвавішала після заяви спецпосланця Трампа з питань України Кіта Келлога. Він сподівається, що Україна проведе вибори до кінця року, якщо вдасться домовитися про припинення вогню з Росією.
Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, важливо, що вони роблять це.
Експерти не виключають, що переобрання президента і парламенту в Україні може бути частиною мирного плану Трампа. Однак деталі поки невідомі. Йдеться про вибори до мирної угоди чи після.
I can't rule out the possibility that they think that by taking this position, they will facilitate talks.
Я не виключаю, що вони думають, що, зайнявши цю позицію, вони сприятимуть переговорам. На мою думку, якщо вони так вважають, то вони прорахувалися.
I think that's a miscalculation if that's what they Before, it was simply get negotiations started and reach an agreement within six months.
Якщо раніше потрібно було просто почати переговори і досягнути угоди за шість місяців, то тепер йдеться про припинення вогню, вибори, переговори, а це, вочевидь, значно все затягне.
Now it's ceasefire, election, negotiations, which obviously would drag this thing out substantially. Because
Йдеться про вибори для того, щоб в разі підписання або імплементації якогось в часі довгого плану миру, якщо він матиме місце, була сторона, яка має повністю репрезентуючий стан суспільства сьогодні мандат, ну тому що умовно конфігурація Верховної Ради, якби вибори були найближчу неділю, відрізнялася би точно від тої, яка була обрана в дев'ятнадцятому році. І друге – це співвідповідальність тих, хто буде на це брати відповідальність і хто буде е, в кінці кінців імплементувати е, цю рамку.
Усе це відбувається на тлі регулярних заяв Росії про нелегітимність української влади і президента Зеленського зокрема. Мовляв, термін його повноважень сплив, тож він не має права підписувати мирну угоду.
Also ich denke, unter äh, den aktuellen Bedingungen ist es einfach
Гадаю, у нинішніх умовах просто неможливо провести справедливі та вільні вибори.
faire und freie Wahlen durchzuführen.
У зв'язку з цим я дедалі більше інтерпретую висловлювання з Москви як політичну тактику, а не як серйозні сумніви в легітимності українського уряду.
Äh, in dem Sinne muss ich auch sagen, habe ich diese Äußerungen äh, aus Moskau.
Володимир Зеленський не раз заявляв, що під час війни проводити вибори неможливо, а для її закінчення потрібні гарантії безпеки від партнерів.
Що таке вибори? Сьогодні я їх не боюсь абсолютно. І, і просто що буде? Ми повинні закінчити воєнний стан або призупинити воєнний стан. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію.
Українці здебільшого проти виборів до закінчення війни. Згідно з опитуванням Центру Разумкова, проведеним восени дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятдесят шість відсотків громадян ставляться до такої ідеї негативно, двадцять вісім відсотків схвалюють.
Я вважаю, що це недоречно.
Ну, я розумію тиск весь, який, е, типу, цивілізований світ, да, е, робить на Україну, але давайте розберемося з більшими проблемами.
Если будет возможность такая, ну, в смысле, в связи с войной, то не помешало бы, потому что я не очень доверяю этой власти, скажем.
Якщо буде можливість така в сенсі у зв'язку з війною, то не завадило б, тому що я не дуже довіряю цій владі.
Якщо проводити вибори і думати про американців, то хто відповість за отих от ребят, котрим ми прапорці поставили?
Ну, як ми можемо проводити вибори, коли людей немає в Україні, всі повиїжджали? Як, як ми можемо провести вибори? Це ж дитячий сад.
На тлі таких думок серед українців у парламенті в питанні виборів теж є згода. Лідери фракцій ще восени дві тисячі двадцять третього року домовилися, що волевиявлення відбудеться не раніше, ніж через півроку після скасування воєнного стану.
Спочатку мають бути реальні гарантії, сталий мир і лише потім проведення виборів. Бо все інше, всі умовні е, там зупинення е, активних бойових дій, якісь перемир'я, тимчасові, е, всі оці варіанти – це просто великий подарунок агресору і, і особисто Путіну.
Щоб провести голосування навіть після перемир'я, потрібна ґрунтовна й тривала підготовка. Треба ухвалити нове виборче законодавство, гарантувати безпеку на дільницях, знайти гроші і загалом з'ясувати, скільки є виборців і де вони перебувають. За межі держави виїхали більше семи мільйонів українців. Мільйони стали внутрішньо переміщеними особами або опинилися в окупації. Близько мільйона служать у Зе Ес У. Центральна виборча комісія нині поступово відновлює роботу Державного реєстру виборців. Він не працював з початку війни. Роботи чимало, потрібно оновити дані громадян та інформацію про дільниці для голосування.
Тому дванадцять місяців лише щодо сталості законодавства, підсумовуючи, для мене є ознакою е, дійсно демократичної підготовки. І е, плюс три місяці сама кампанія, і бажано три місяці імплементація змін, які будуть передбачені законом. І це приблизно півтора року.
Зважаючи на немалі терміни, підготовку до повоєнних виборів потрібно починати вже зараз. Але цього не відбувається. Очільниця парламентського підкомітету з питань виборів Аліна Загоруйко пояснює, чому.
Як тільки ми починаємо фахово обговорювати виклики, пов'язані з організацією виборів, які шляхи подолання цих викликів, то в медіа і в суспільстві в тому числі відразу починається тотальна зрада.
Влада готується до виборів, не дивлячись на війну, і як наслідок, дійсно, парламент дещо ухиляється від цих тем. Готуватися, я маю на увазі законодавчу базу, підготовити до початку виборчого процесу необхідно, цього не треба боятися. Якщо ми зараз не готуємось, то потім похапцем, аби як, да, будуть організовуватися ці вибори і вийде вже як вийде.
Водночас уже зараз профільний комітет вивчає, як відкрити більше виборчих дільниць за кордоном, а також аналізує, чи можливо провести голосування поштою або в електронному вигляді. У цих питаннях теж потрібен час.
Інтернет-голосування не на часі, його неможливо зараз організувати, тому що ні законодавча база, ні інфраструктура до цього не готові. Ну і, власне, всі бачили останній конкурс Євробачення, як електронна система завалилася. Цей процес реально, якщо його робити грамотно, займе роки.
Крім того, найбільшим ризиком для будь-яких виборів в Україні фахівці називають втручання Росії. Йдеться і про загрозу терактів, і про інформаційні впливи. Західні експерти здебільшого згодні з тим, що у дві тисячі двадцять п'ятому році вибори в Україні провести не вдасться, і намагатися це робити теж не варто.
Ich denke, wenn äh, man zu äh, rasch äh, Wahlen durchführen will, dann äh, kann das durchaus äh, destabilisierend wirken.
Я думаю, якщо провести вибори надто швидко, то це може мати дестабілізуючий ефект, це може сприяти конфлікту. У мене був поганий досвід проведення виборів занадто достроково в різних частинах світу – в Африці, Азії, а також на Західних Балканах.
Es kann äh, konfliktfördernd Schlusses.
Ми зрозуміли, що для проведення вільних і чесних виборів потрібен певний рівень стабільності, а в Україні ми все ще вкрай далекі від цього.
Äh, ich glaube einfach im Großen und Ganzen hat man schlechte Erfahrungen gemacht mit zu frühen Wahlen.
Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора», яка моніторить вибори в Україні вже майже двадцять років, згодна з тим, що нині вибори неможливі, але радить не ігнорувати цю тему.
То нам потрібно в межах своєї комунікації перемовин говорити про чіткий план підготовки, а не про те, що вибори неможливі, тому ми не будемо нічого робити. Тому що це дійсно у партнерів, які є прозахідними, і американські, і європейські, викликає думку, а може Україна перестає бути демократією? Вибори сьогодні і зараз неможливі. Підготовка до них в широку перспективу – це є ознака дорослості і політичного сектору України, і експертного середовища.
Поки і українці, і влада, і опозиція висловлюються проти виборів під час війни. Демократичне і чесне волевиявлення видається можливим лише за умов гарантій безпеки і серйозної підготовки.